Захистити дітей від небезпечної інфекції в Україні стартувала загальнонаціональна кетчап-кампанія з вакцинації проти кору. У її межах напередодні нового навчального року проводитимуть щеплення дітей, які внаслідок війни або інших обставин пропустили планові уколи. Нині відсоток вакцинованих маленьких українців, констатують фахівці, далеко не такий, як рекомендує ВООЗ для колективного захисту. І Прикарпаття не виняток.
У нас сьогодні вакцинація проти кору в межах сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Аналізуючи постійні дані, багаторічні дані, ми розуміємо про те, що ми можемо мати можливий спалах кору серед дитячого населення. Це вже в кінці двадцять третього, початку двадцять четвертого років. Дотримуючись всіх логістичних вимог, які ми прописали з нашою командою, вакцину отримали вже буквально на вихідні. Більшість наших закладів охорони здоров'я отримали її в суботу минулого тижня, і вже з понеділка в області, як і прогнозувалося, як і планувалося, розпочалась дана кампанія.
Вакцин проти кору, паротиту та краснухи, так зване ка пе ка, область отримала у достатній кількості, адже до старту кампанії готувалися заздалегідь. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб організували роботу складу із холодовою кімнатою для зберігання препаратів, а доставили їх за допомогою спеціальних машин-рефрижераторів. Окрім того, зібрали детальну інформацію про дітей, які пропустили планове щеплення.
Після того, як були складені плани, ми мали потребу в кількості двадцять шість тисяч шістсот доз. Ми дякуємо Міністерству і ВОЗу, що нам надали значно більше доз, тридцять шість тисяч шістдесят доз. І ці дози будуть використані на щеплення дітей у віці один рік, тобто дванадцять місяців. Тому що звідки з'явився той прошарок дітей, які не отримали повністю комплекс щеплень, були перебої з вакциною. Тому на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ми зможемо охопити всіх запланованих дітей і вчасно вакцинувати дітей у віці дванадцять місяців.
Кір, наголошують медики, небезпечне захворювання. Воно передається повітряно-крапельним шляхом і надзвичайно заразне. Із десяти нещеплених людей, які контактували з хворим, дев'ять захворіють. Специфічних ліків проти кору не існує, тож єдиний захист від ускладнень хвороби – своєчасна вакцинація. Діти мають отримати два щеплення вакциною ка пе ка у дванадцять місяців, а в шість років – ревакцинацію. І якщо планову імунізацію пропустили, потрібно наздогнати її якомога швидше.
Два щеплення проти кору повністю не захищають від захворювання, але В залежності від особливості імунітету тої чи іншої дитини, два рази вакцинована дитина в старшому віці, вона може захворіти на кір, але цей перебіг хвороби буде значно легкий. Діти, які не вакциновані повністю, вони будуть мати тяжчий перебіг захворювання і, відповідно, ну, знову ж таки, кір дає дуже серйозні ускладнення. До ускладнень відноситься це вірусне запалення мозку, це може бути вірусна пневмонія, це є запалення вуха. А віруси, ви знаєте, що вони вірусні хвороби, вони лікуються набагато тяжче.
Триватиме вакцинальна кампанія упродовж серпня-вересня, і рівень охоплення щепленням дітей, запевняють фахівці, моніторитимуть щомісяця. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.